Пане Сєргєєв, ви мене чуєте?
Да, я вас чую.
Ну я ж поставив питання там.
Я вас чую. Ну, очевидно, про успіхи, зрушення, перемоги ми будемо говорити, мабуть, тоді, коли <clears throat> Крим буде звільнений від окупантів, коли ситуація на <clears throat> сході України вона нормалізується, тоді ми будемо говорити про успіхи, які є, очевидно, колективними <clears throat> діями, результатом колективних дій. Те, що робить постійне представництво, воно є частиною загальної роботи уряду, всього нашого суспільства. Це очевидно, що це такий маленький внесок з того, що ми робимо. Він відбувається, це все відбувається на щоденній основі. От я буквально кілька хвилин тому повернувся з засідання Генеральної асамблеї. Сьогодні ми виступали з доповіддю в рамках дискусії про виконання конвенції по запобіганню міжнародного тероризму. І, звичайно, тема нашого виступу, вона базувалася на тих, на жаль, подіях, які ми спостерігаємо на сході України. Ми сьогодні говорили про Російську Федерацію як постачальника тероризму, як таку державу, яка сприяє транскордонному тероризму, фінансовому тероризму по відношенню до нашої держави, інформаційному тероризму і, звичайно, жахливий <clears throat> факт викрадення <clears throat> дітей, де ми вимушені були сьогодні звертатися до генерального секретаря, щоб він застосував весь свій вплив для того, щоб діти повернулися. Це ті щоденні дії, які ми робимо.
А чи ви надавали, пане Юрію, чи надавали ви фактичні дані, ну є на відео зафіксовані танки, які йдуть українськими містами на сході під російськими прапорами, хіба що вони не теж, як і в випадку в Криму, там немає інших опізнавальних знаків, що це російські війська, але, власне, ну, є зафіксоване, ну, українськими силовиками проникнення військової техніки, це називається вторгнення.
Так, воно широко.
Це в Криму, там, коли вживали слова там, «зелені чоловічки», це було, між іншим, глобальною, я так розумію, помилкою українських журналістів, тому що це не зелені чоловічки, це російські солдати. Так само тут говорити про те, що невідомі, неопізнані, російська армія частково, там, може, руки чухаються, але перетнула кордон, ну це червона лінія, це називається відкрита агресія проти України, це називається війна.
Ми вчора проінформували про ці факти членів Ради безпеки, <clears throat> проінформували секретаріат з тим, щоб в цьому була надана відповідна правова оцінка. Я так розумію, що зараз кожні Кожен член Ради безпеки, за виключенням Росії, вони збирають свої власні інформації з власних джерел. Ми вже чули сьогодні певні коментарі від окремих членів Ради безпеки, зокрема Сполучені Штати з цього приводу висловилися. Я думаю, що це буде мати свій розвиток і несприятливий до Росії. Ми, звичайно, на щоденній основі інформуємо і секретаріат, і всіх членів Організації Об'єднаних Націй, і, зокрема, Раду безпеки, про будь-які порушення, з тим, що було зрозуміло про непреривний процес підтримки тероризму на наших сходах, і ця підтримка йде з боку Російської Федерації.
Зрозуміло. Пане Юрію, я не знаю, чи буде вам приємно, як дипломату і людині, те, що я прочитаю від наших глядачів, але це проста мова, ну, щоб ви розуміли.
Так.
Ну, глядач мені в Viber пише: "Сергєєв красава, молодець, супердипломат".
Так що
Ну, це реакція глядачів, я просто вас інформую. Я розумію, що дипломати завжди обмежені в лексиці, та, вона стримана, ви добираєте кожне слово, але просто, ну, це така реакція глядачів на ваші виступи на Раді безпеки ООН. Там, де, знаєте, воно перетворюється на...
на жаль, я хотів би бути більш стриманішим, але ви знаєте, тоді, коли треба відповісти на хамські звернення, я, як ви звернули, переходжу на російську мову, щоб воно було їм доступніше. Інакше англійською не всяка лексика перекладається, да.
Ну так, ми звернули на це увагу. Я ж кажу, вас називають античуркін. Ну, тобто, або засіб проти Чуркін.
Я не знаю, чи це гарно, чи ні, я не хотів.
Це гарно, тому що в мене, я не знаю, я можу сказати про себе, якби сидів отак от Чуркін, то я підійшов би репана би виписав, знаєте. Ну, це як просто людина. Як м'яко кажучи, розумієте, тому вам респект від глядачів.
Ну,
Я просто переказав.
наша сила в правді, а не в жорсткій мові. Хоча, ви бачите, я буваю нестриманим.
Дай Боже, та, дай Боже, але от я так розумію, що Росія зараз ініціювала чергову резолюцію Ради безпеки ООН про те, що треба припинити насильство на Сході, тобто Україна має припинити воювати з терористами. Та? Тобто, так як вони хочуть, щоб ми робили як в Криму, відходили без пострілів, та?
Ну так. Так.
Так.
Ну тут зрозуміло. Для того, щоб прикрити обличчя агресора і окупанта, вони вносять такого роду ініціативи миротворчі. Ну, всі розуміють прекрасно. І знову ж таки,
Миротворчі в лапках ви маєте на увазі, так?
так, от миротворчого, так мовити, забарвлення, так? Хоча насправді всі розуміють, що воно абсолютно не відповідає ситуації, яка є.
І зараз от в ці хвилини проходить закрите засідання експертне, де члени Ради безпеки пояснюють російській стороні про недоречність такої чергової ініціативи. Так що я думаю, що вона не буде мати якогось продовження.
А чи має українська дипломатія, скажімо, якісь проблеми, оскільки я маю на увазі спілкування в Раді безпеки ООН в межах організації міжнародної, ну, Організації Об'єднаних Націй, тому що експерти зауважують, що Росія має сталі, скажімо, зв'язки з Францією та Німеччиною, ну, як провідними державами Європейського Союзу і, в принципі, <laughs> впливовими державами в світі, що нібито є частково проросійська позиція у Франції і частково у Німеччині. Чи має з цим Україна проблеми в межах Ради безпеки ООН, чи немає?
Якщо буде таке бажання і можливість у ваших глядачів, слухачів повернутися до будь-якої якого засідання по нашому питанню і послухати уважно, що говорив посол Франції. Це елегантне, з добіром відповідної лексики розмазування російської позиції просто по стіні. Франція зайняла на засіданнях Ради безпеки в Генеральній асамблеї позицію, яка відповідає цивілізованій державі. Тому я маю сказати відверто, це одні з наших основних партнерів в Організації Об'єднаних Націй. Важливо дивитися по ділах. <clears throat> Звичайно, може, хотіли б, щоб було щось більш ефективне, більш сильне, але тим не менш. І повертаючись до позиції германської делегації, я мушу сказати, що вони нас підтримували на всьому цьому весь цей період, хоча вони не є члени Ради безпеки, але вони входили до різних консультативних груп, які за нашим проханням були створені, і врешті-решт є результат їхньої позиції на голосуванні в Генеральній асамблеї по резолюції територіальної цілісності України. Тому я так думав, що все-таки цивілізований світ на нашій стороні, включаючи країни, які ви назвали і які ще не назвали.
Дякую, Юрій Сєргєєв. Вам оцей привіт, що я зачитую від глядачів, і така реакція емоційна, це з Вінниці. От додали, що це з Вінниці. А хто не...
От зберемося, коли ми спільно наведемо лад, і ми от з глядачами десь зберемося у вас в студії і спільно відзначимо.
О, клас. Дякую, що ви самі, в принципі, вирішили прийти до нас в гості. Ми чекаємо.
<laughs> Дякую. Дякую. На все добре.
Дякую.